Ми працюємо різноманітними інструментами, і після цього ми починаємо витягувати цю форму в різному форматі. Ось таким от чином. От. Із якогось шматка, безформеного шматка маси під твоїми руками може створитися виріб, який може приносити радість. Це і називається творчістю. Сісти. Навіть ці речі, вони ще можуть.
Якісь тематичні. Роботи.
Вони знаходилися частково в Бахмутському міському народному домі. Те, що у мене знаходилося в моїй майстерні, на жаль, уже під час обстрілів частина цих робіт, вона вже, ну, на жаль, вже була знищена. Особливо та частина там колекції Віа Долороса Бахмута, це «Скорботний шлях Бахмута», робіт різьблених. Повна колекція, вона налічувала 40 робіт, зараз залишилося 20. Вона ж, ви зрозумієте, вона піде все і зробити. Звісно, от взагалі це наша малеча любить їх використовувати як елемент декору для своїх дрібничок, для цукерок, особливо перед святом. Різні форми виготовлення, виходячи із тих елементів, то навіть символи сонця, символи землі, символи зерна. І знаючи, що кожна писанка – це як маленький лист, який ми пишемо, то кожне зернятко – це як побажання добра, здоров'я, благополуччя. Ми зараз візьмемо наступну.
Делала на предыдущем занятии вот такого барашка, но еще не расписала. Нитки, они везде доступны, краски тоже можно. А вот глина где? Вот у нас в городе нигде такого не было, чтобы глиной можно было заниматься. Ну вот, а здесь доступно. Нет настроения, например. А приходишь сюда, эмоционально, конечно, успокаиваешься, вот сидишь там, лепишь.
Ми зараз її відрізаємо. Так, заправляй.
Я навчилась ткати, рисувати і з глини ліпити. Найцікавіше люблю займатися ткацтвом. Рушничок, може, підставочка. У мене воно все буде.
От. Робити. А, ну, може малювати, може поліплю.